Наша спальня. Ось місто Сіде з численними присілками. Внизу ці круті всякі готельчики, що ми гуляли, море. Надзвичайна спека, море випаровується, води в повітрі наскільки багато, що просто дихати неможливо. Навіть попри те, що ми зараз знаходимося на горі, ми ночували на горі над містом. Шоста ранку ми вже задихаємося і, в принципі, ну, цілу ніч спалось дуже важко через те, що неможливо дихати. І це на свіжому повітрі. На низу на узбережжі ще гарячіше. Ну, я собі представляю. В принципі, спати можливо тільки при кондиціонері. Більш інакше ніяк. Рушаймо.
Екстрим.
Ну що, наша манюнька? Так, буду бігти. Стрім продовжується. Так, перше моє завдання — це забрати ці гіляки. Уй, бляха-муха. Не знаю, як я це маю зробити, бо воно таке колюче.
Такі дрімучі ліси. Треба буде дати назад. Бо надто багато кущів. Тримаю, тримаю. Чекай, бо пальці мої. Не знаю, як я тут маю, блін, влізтись. О-о-о! Ой, Боже. Ой, Боже. Міліметраж. Добре, добре, давай. Від колеса далеко. Від цей камінь. От, місто вже на долоні. Так, ну цей камінь трьох міліметрів. Не знаю, заднє колесо не влізається. Чуть вернись, будь ласка. Чуть вернись. Буквально два сантиметри в бік. Задом. Все, все, проходи, проходи, все нормально. Все добре. Деревами. Ну, тут же, в принципі, полегше. А над містом плантації бананів. Клас. Готель. З'їхали ми з тої гори. Буквально, може, кілометр проїхали. От зразу тут такі між готелями є великі широкі пляжі. Без людей фактично. Я думаю, що є і туалети, і умивальник помитися. І тут такий невеличкий кемпінг. У нас сьогодні останній день на морі, тому що ми плануємо вже відправлятися в центр країни, подивитися щось інше. А сьогодні Між Сіде і Анталією от такий пляж знайшли. Міський. В принципі, самі місцеві, тому що всі на машинах своїх, власне. От скільки ми вже проїхали країни, то після Анталії починається рівнина біля моря. Тобто гори є, але вони досить далеко відходять від міст. І для міст тут дуже багато місця, відповідно, міста дуже заселені і великі. Тут турки дуже е, нечистоплотні. Вони їдуть з машини, викидають сміття, шкурки бананів. Оце ж вони відпочивали, оце все. Тому що наші сюди на ці пляжі не ходять, наші біля готелів люди тусуються, бо вони не, не мають зазвичай машин, щоб сюди доїхати. А тим більше видно, що самі турецькі сім'ї, мусульмани. От. Страшне сміття, страшне, просто лишають все як є. Ух! О! Але тепле. Попри все таке тепле. Вглиб країни рухаємося і от зустріли смугу лісу, яка от вщент згоріла. Напевно, вже погасили пожежники, але от спостерігаємо, що справді температура шалена, от як все, все, от травичка, все, все, все. Все було сухе, все згоріло вщенту. Дерева вже лише як сірнички. Адже направляємося ми з узбережжя у центр країни, центральну Анатолію, місто Конья. А, є там цікаві музеї багато, можливо, і заночуємо, подивимося місто, тому що місто дуже історичне, дуже старе, згадується ще чотири з половиною тисячі років до нашої ери, тобто там ще жили тюрки, потім була візантійська епоха, римська, грецька і знов турецька в останнє століття. Центр суфізму, течія мусульман. Дорога через гори дуже складна. Повороти на поворотах, повороти на поворотах, але,
Але дороги широкі і рівні.
але все рівно мені страшно дуже. Я тут їду, вся влипла в крісло. Ми на висоті практично дві тисячі метрів, пару метрів не стає. Внизу обрив традиційно.
Проїхали перевал.
Проїхали перевал.
тисяча вісімсот двадцять п'ять метрів.
Це практично так, якби ми на Говерлі були. А тут це норма.
Заїхали в придорожній якийсь комплекс. Просто зайти подивитися, відпочити, а отут і сувеніри, і солодощі, все, що хочеш. Трошки так познімаю.
Ножі. Ну, харчевня.
Суп типу якийсь коня, ваня, келе, паца.
Я би з м'ясом щось взяв. Суп ми не пробуємо, бо непонятно виглядає, а будемо пробувати щось ось це. Різноманітні сири, солодощі, йогурти. сто шість лір це все. Рис, м'ясо з їхньою булкою чи хлібом. Іра взяла якийсь, не знаю, гуляш, сир. І що це є? Йогурт?
Це є йогурт а, з козячий йогурт.
Пробуємо чай. Як Іра каже, бардак називається.
Горнятко.
В горнятах таких.
Ну, стаканчики. Чай дуже міцний.
Оце би пробували. Типу йогурт, але гіркуватий.
Він не гіркуватий, він натуральний, він кисленький.
Як тобі чайок?
Міцний.
Міцний?
Один пакетик, одна кружка.
Зараз попробуємо. Цукор у таких. Всюди цукор у таких маленьких пакетиках запакований по одному кубику.
І навіть в магазині.
Навіть в магазині продають такими великими пачками. До речі, цукор, ціна на цукор така, як у нас приблизно. Йдемо заплатити за чай. І чай наш коштував, ось там дядько варив, чотирнадцять лір два чая.
Отже, їдемо ми вуличками міста Конья. Велике місто, в принципі, по мірках України. два мільйони двісті тисяч населення. Але оскільки в них багато, їх багато, то це для них, напевно... Ну, місто величезне, воно знаходиться в долині, воно на рівнині.
І, звичайно, рух тут не такий, як був в Ізмірі, але розслаблятись ніхто не дає. У зв'язку з, з недотриманням правил.
Всі їдуть як хочуть, як.
Та.
Ні поворотів, нічого, ні по зеркалам дивитись. Це просто капець.
Поверніть ліворуч.
Що там перехід ззаду нас, то дурне, бо хлопці йдуть тут і їм все одно. До речі, тут же жінок більше замотуцьканих і бачу багато навіть просто в чорному.
Ну ти, діду, куди, придурку ти?
От!
Турецький. Ще два.
Смішно, істерика.
Диви, вон теж, блін.
Та мопедисти — це взагалі шок в цьому життю.
Виїжджає.
Боже, нам ще далеко.
один і чотири кілометра, бачиш тут.
Ти подивись, як вони мотаються всі, де тут перехід є. Не буду повторювати, скільки раз ми проматюкались, проїхавши цей кусок. Для людей, для людей вже давно червоне світло.
Диви, ну ти. Диви, а воно валить, блін, придурки, блін.
Давно.
Навіть це не хоче, знаєш, просто вже не правете і хоч би трохи підбігло.
Та вони тут так, значить, для них це норма і... О, це ми в шоці, а у них норма.
Весілє.
Дівчата, я вас вітаю.
Так, ідемо ми, залишили машину на якійсь імпровізованій парковці. Йдемо пішком, бо не доїхали до того Мевляну музею, бо тут такий щільний трафік, що ну його в баню. Їздять отакі транспорт. А от, типа рикша електрична. І щось з цього є музей Мевляни, а щось просто мечеть. Дуже багато жінок замотаних, оцих їхніх, забув як називається. О, електросамокати. І по-різному замотані. Це є мечеть Султан Селім. тисяча п'ятсот сімдесятий рік. Гарна архітектура. Розмальована так. Вхід ось туди.
Були ми тільки що в мечеті, а тепер от йдемо в музей. Тут же тепер такі всякі написи.
І це пам'ятник на голову включилося.
Тут уже більше релігійних проявів. Так, зайшли ми на територію музею. Просто зайшли через турнікет без нічого. Правда, сказали вдіти маску. Йдемо далі дивитись. Не знаю, як вони відносяться до цього всього. Так само в мечеті я знімав, тримаючи телефон на пузі. Багато народу. Різні лавки чи що це таке, що всі щось заглядають.
Це була виставка, ну тобто вона є, але типу щось закрито, не розумію.
Ну, виставка речей. Речей, речі. А там навколо це все просто їхні речі зберігаються. Фонтанчик. Можна руки помити, попити. Для входу треба вдягати бахіли. Всі стоять, все безкоштовно. І отут дервішів, дервішів, так? Їхні шапки, броді, різні речі. Хоча я розумію так, що це є усипальниці цих. Деталізація просто супер. А я навіть не знаю, це не мозаїка, це мальоване і ліплено. М?
Я так розумію, що це є усипальниця самого головного їхнього, ну не знаю, як сказати, пророка чи...
тисяча двісті вісімдесят вісімдесят сьомий.
А от написано ці таблички, назви і таблички, хто це є і, і роки. Охорона каже всім проходити, не затримуватися, і всі йдуть як толпою, всі по чуть-чуть, по чуть-чуть від краю до краю, від одної експозиції до другої. Стільчик для читання, тринадцяте століття.
Це не стільчик, це стіл.
А, стіл, стіл для книжок, для читання.
Тут паличка.
Ну, це, напевно, їхня якась святиня, тому що всі біля неї фотографуються, селфі і просто. І от проходять попри експозицію отак всі. Шапки Мевлян, тринадцяте століття. Цікава кольорова гама.
Багато синього, кобальту.
Який купол. От ми й вийшли з музею Мевлян. Усипальниці чи як. Всі скидають он там в ящики ці бахіли. От і ми майже на виході. Так що гарне, цікаве місце. Плата ніякої, просто перевіряють, щоб ти зайшов в масці. Через металодетектори, правда, пропускають всіх. Йдемо через якусь вуличку до машини. Тут щось димиться, продають кукурузу, смажать, їдять. Тут щось дядько продає. І там відійшли ми від, трохи від центру, від шуму. Як від центру? Ми в центрі, але від самого такого базару. І тут уже отакі будівлі, всі старенькі. Ми в'їжджали в місто, то були прекрасні такі садиби, взагалі особнячки такі просто. А тут, напевне, стара забудова, яку ніхто не чіпає.
Йдемо машину шукаємо.
Виїхали ми з міста Конья. Ось така рівнина, і все як в пустелі. Але це просто зібране пшеничне поле, стерня стирчить жовта. А гори справді лисі, тільки камінь. І так якщо загалом оком кинути, то таке враження, що ми в пустелі якісь. Така широка дорога, деревця. І зліва, і справа пустельні краєвиди. Їдемо вже кілометрів. Скільки ми? тридцять проїхали? двадцять?
Десь так. тридцять.
Не міняється ландшафт поки що, просто все одноманітно пустельне. Заїхали ми нічну Капа... Каппадокію. Все світиться, готелі, ресторани. Купа людей, ніхто ще не спить. Туристів тьма. Все кафе і ресторани. А, вау! Підсвіткою ці гори. Це щось таке унікальне і фантастичне, що як вони його класно зробили. Нічна Каппадокія. Фу.